Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Я пропоную вам разом зі мною послухати вірш, який написала Марія Підгірянка «Ліс».
Марійка Підгірянка. Ліс. Шумить верхами буйний ліс. Дуби, берези, буки. Співає сойка, свище дрізд і воркотять голубки. Стрибає білка по верхах, дітей зозуля кличе. Вітрець шепоче в галузках, в ярку потік мугиче. Цілує сонечко листки у ніжній, теплій ласці. Гриби наділи шапочки так само, як у казці.
Діти, ми з вами прослухали вірш, і ви почули в цьому вірші незнайомі слова. Давайте їх розтлумачимо. Як ви гадаєте, що означає вираз «шумить верхами буйний ліс»? Так, це шумить верхівками дерев великий ліс. Наступний вираз «свище дрізд». Так, це свистить, співає птах. Воркотять голубки. Правильно, розмовляють голубки. Наступне речення «Вітрець шепоче в галузках». Так, це коли вітерець гуляє в гілках дерев, тобто шумить. Наступне «В ярку потік мугиче». Так, це в овразі джерельце підспівує, тече. Ось ми з вами розібрали незнайомі слова, а тепер дайте відповіді на питання по змісту вірша. Хто автор цього твору? Так, вірш написала Марійка Підгірянка. Скажіть, а як називається цей вірш? Так, вірш називається «Ліс». Діти, скажіть, а які назви дерев ви почули і у вірші? Так, правильно. Це дуб, береза, бук. Діти, а про яких птахів розповідалось у вірші? Так, про сойку, дрозда і голубів. Діти, скажіть, а про яку тварину згадав автор в цьому вірші? Так, про білку. Діти, скажіть, будь ласка, чому в цьому вірші про гриби було сказано, що вони вдягли шапочки, як у казці?
Так, тому що гриби зображені яскраві та казкові. Діти, як ви думаєте, яка пора року описується в цьому вірші? Як ви гадаєте? Чому? Так, в цьому вірші описується рання осінь. Діти, як ви гадаєте, який характер або настрій у цього вірша? Так, спокійний, лагідний. Діти, я пропоную вам ще раз послухати вірш, а вдома з допомогою батьків спробувати вивчити його на пам'ять. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей. До побачення!
Шумить верхами буйний ліс, дуби, берези, буки, співає сойка, свище дрізд і воркотять голубки. Стрибає білка по верхах, дітей зозуля кличе. Вітрець шепоче в галузках, в ярку потік мугиче. Цілує сонечко листки у ніжній, теплій ласці. Гриби наділи шапочки так само, як у казці.